Всім привіт! Сьогодні приготуємо мраморне печиво червоний оксамит. Для цього в першу чергу потрібно з'єднати та добре розмішати всі сухі інгредієнти. Як завжди, все, що потрібно для рецепту, обов'язково напишу в описі під відео. А наступним, що потрібно зробити, це в окремій ємності з'єднати яйце, молоко та водорозчинний харчовий барвник. Все потрібно добре розмішати. Це можна зробити вилкою або ж так само, як я, вінчиком. Взбивати не потрібно. Тепер в миску до сухих інгредієнтів додаємо розм'якшене вершкове масло. Потім виливаємо підготовлену рідину і починаємо вимішувати ось так лопаткою і формувати тісто, вимішувати його. А поки я вимішую, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатись. Буду дуже-дуже вдячна. Коли ви масу вже добре вимішали, її тепер необхідно накрити харчовою плівкою. Накривайте ось так її в контакт та відправляйте в холодильник приблизно на 3 години. Також це тісто можна залишати на ніч в холодильнику. Після цього з нього потрібно сформувати більш-менш однакового розміру кульки. Так як наближається День всіх закоханих 14 лютого, пропоную зробити їх у формі серця. І це буде як варіант для подарунку або ж одного з компонентів подарунку. Формуємо серце, ставимо ось так у формочку і допомагаємо собі цукровою пудрою, якщо трішки буде липнути.
Так, тут уже я багато печенинок зробила. Показую ще раз. Після того, як ви вже сформували сердечко, потрібно його з обох боків обваляти в цукровій пудрі. Якщо трошки десь деформували, то поправляйте. Тісто дуже ніжне, тому треба так обережно-обережно з ним. З даної кількості інгредієнтів виходить приблизно 11 печив. Ну, звісно, залежить, скільки, ну, якого розміру ви будете їх робити. Я робила приблизно 3-3,5 см в діаметрі оцю кульку. Так, і останнє печиво. Відправляємо печиво в розігріту до 190 градусів духовку. Приблизно 10-12 хвилин. І з нього виходить ось таке красиве мраморне печиво. Бачите, воно таке з тріщинками цікаве дуже. Збільшилось у розмірах, як бачите, тому обов'язково робіть відстань між печивом, коли будете викладати його на пергамент. Всередині ось воно таке чудово, дійсно такого оксамитового кольору. Дуже-дуже смачне, пухке печиво виходить. Дякую за перегляд.